Всім привіт! Що ж, у нас від W G знову невеличкі, а я б сказав би, напевно, дуже, дуже невеличкі подарунки. Одним словом, як ви бачите, у вас на екрані польова пошта, забирайте безкоштовну пропозицію кожні двадцять чотири години. Не забувайте про це, я сьогодні ці темні про це казали, я як не бачив у себе, мені казали зайти в магазин, і в магазині буде найкращих знизу. Але воно, на жаль, мене чомусь не відображало сьогодні. І тільки-тільки з'явилося зараз ввечері, я не знаю чому, але з'явилось. Тому, як кажуть, натискаємо польову пошту. Ось, і що ж нас, нас кидає, показує. Протягом обмеженого часу ви зможете кожні двадцять чотири години отримувати безкоштовну пропозицію в розділі «Найкраще» внутрішньоігрового магазину. Просто заходите в гру, переходите до магазину з гаража, відкриваєте розділ «Найкраще» і знаходите безкоштовні корисності. Ви можете одержати кредит, особисті резерви, вільний досвід, навчальні посібники, завдання на ікс п'ять досвіду, два де стилі, деколі і спорядження. Забрати свою пропозицію зараз. Що ж мені випадає? А мені випадає те, що і вам мені казали. Заходимо в магазин «Найкраще», спускаємося вниз, спускаємося вниз, і ось, ось тут у нас є випадковий щоденний подарунок. Натискаємо е- «Отримати». І що ж нам випадає? Так, додатковий пайок одна штука. Добре, дякую. І відповідно, я так розумію, кожні двадцять чотири години у вас будуть е, випадати ось тут в магазині, шукати, ось тут буде, ну, як кажуть, підтягнеться, і ось тут буде забрати. Не забувайтеся кожного дня заглядати в магазин вниз цього. Ну, а якщо ви там не побачите випадково, то також є ще польова пошта, можливо, буде висвічуватись ось тут з лівої сторони. Ну що ж, <clears throat> всім найкращих подарунків від W G, те, що вам реально потрібно. На жаль, невеликі подарунки, всього один допайок, але, як кажуть, на, на, і на цьому дякую. Ну і до зустрічі. Буду радий вашій підписці, лайку вашому. І якщо є можливість, прокоментуйте, як вам даний, дані подарунки від W G, і чи ви вже їх получали. Буду дуже радий. Ну, а також завтра чекаю вас на стрімі, будемо продовжувати брати три мітки на чотириста п'ятдесят другому К. Вже дві мітки є, будемо третю брати. Всього найкращого, всім па-па.